Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось. От якщо у вас з'явились якісь стосунки нові, да? Ви з кимось познайомились і ви не знаєте, що далі будуть з цими стосунками. Чи гарна ця людина, чи ні, ви недостатньо знайомі. І давайте подивимось, чи варто розвивати ці стосунки, чи це ваша людина, чи гарно з цією людиною буде. Покажіть нам. Да, з цією людиною варто стосунки продовжувати, гарна людина. Чотири жезлів. Це серйозна людина, можливо, одруження в результаті цих стосунків, народження дітей. Тобто людина думає про серйозні речі, і це не така не розвага, це він серйозно або вона серйозно відноситься до вашого знайомства, і в людини серйозні наміри і планує надовго з вами бути. Так, і це людина варта того, щоб з нею бути далі. У кожного є свої проблеми. Людина пережила болісне розлучення, болісні якісь стосунки, які на неї впливають, і боїться зради. Так. Хоче ясності, прояснення вже дуже давно погано. Боїться робити перші кроки, але все буде добре по карті Мир. І вам треба стримувати свої емоції, ви також така травмована душа. Вам треба керуватися логікою, а не емоціями. Це порада карт. Давайте приберемо негатив, то, що заважає. Страхи, невідомість. Боїтесь обидва невідомості і боїтесь, що буде в стосунках ще хтось третій, зради. Боротьба з самим собою. Прислухайтесь до свого серця, до своєї інтуїції. Ваша інтуїція підкаже вам вірний крок наступний, і ви пройдете цей важкий період, який у вас був, він завершиться, ви вийдете з цього важкого періоду, період трансформації. Але наміри у тої людини, з якою ви зараз познайомились, дуже серйозні і гарні. Карта Мир вийшла. Це значить, що все буде добре, все буде вищі сили, вам цю людину привели, щоб все було у вас добре, щоб було, як кажуть, то, що ви заслуговуєте. Задоволення у всіх сферах.
Так, 10 кубків. Ну це ще не кохання, кохання не вийшло, але запросто це все може реалізуватися в велике справжнє кохання, де ви будете як друзі, як партнери, і як допомога один одному, і не будете робити боляче. Але так як ваша душа вже поранена, дивіться, щоб ну, ви емоційно не реагували там, де нема небезпеки, щоб ви не робили боляче один одному просто так, бо вас колись хтось образив. Тобто не відігруйте свою біль на тій людині, яка вам нічого поганого не робила. Прибираю, тобто працювати над стосунками треба працювати, щоб їх не споганити. Прибираю весь негатив, знімаю з вас всі страждання, всі пережиті образи, все, що вас руйнувало раніше, прибираю назавжди, очищу вас до стану природного ідеального состояння здоров'я фізично, енергетичного. <clears throat> Відкриваю шляхи на кохання, на гроші, на здоров'я по Верховному суду. Буде так і так є вищі сили. Прошу допомоги. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так і так є. Працюйте над стосунками, не керуйтесь емоціями, керуйтесь логікою. Людина хороша, яка до вас прийшла. Вищі сили привели. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.